Слава Богу, брати та сестри. Коли я слухав проповідь брата Юри, він говорив про те, наскільки є сильною молитва, наскільки Бог нас чує, наскільки Він готовий відповідати нам на наші молитви, наскільки Він зацікавлений в тому, щоб ми молилися і зверталися до Нього. Я слухав цю проповідь, що брат Павло став переді мною, він також говорив, і в кінці своєї проповіді він згадав про Даниїла, який говорив про те, який приходив до Бога і казав: Боже, це ми винуваті. В цьому всьому, що сталося в моїй країні, в цьому всьому, що відбувається, винуватий є особисто я. Коли я над цим роздумував, не то, що я сьогодні тільки над цим роздумував, я раніше над цим роздумував і для себе відповідь я отримав. Знаєте, цар Давид в 66-му псалмі каже: коли б беззаконня я бачив у серці своєму, то Господь не почув би мене. Але Бог почув і вислухав голос моєї молитви. Він каже, я заглянув в своє серце, я побачив, там беззаконня немає. І Бог мене почув. Але якщо я дивлюсь в своє серце, і я бачу там беззаконня, чи почує мене Бог? Ми можемо завжди, постійно приходити і молитися. Ми можемо плакати, ми можемо заявляти. Але якщо ми в своєму серці бачимо беззаконня і знаємо, що ми поступали беззаконно і неправильно, то гріш стіна з нашої молитви, поки ми не прийдемо до Бога за освячення.
І коли я над цим роздумував, я поспілкувався з одною старшою людиною, і він мені каже: Андрій, наша країна, ми християни, ми всі люди. Ми робили, говорили і жили дуже багато по неправді. Каже, ми робили, говорили, жили. І до цього часу багато хто з нас живе по неправді. По неправді. Каже, ми думаємо, що це так просто. Каже, неправда – це є дуже великий гріх перед Богом, який стоїть на одному рівні з перелюбом і вбивством. Він стоїть на одному рівні. Це, каже, неправда. Каже, ми звинувачували нашу країну, і ми казали, ми змушені так жити. Ми змушені так жити. Ми не можемо по-інакшому. Ми не можемо жити правдою. Тому що в нашій країні все так зроблено, щоб ми жили по неправді. Він каже, а чи задавалися ми коли-небудь ціллю і молилися перед Богом: Боже, зроби так, щоб ми в своїй країні могли жити по правді. Чи ми просто до цього звикли? Нам було так добре жити. І ми відповідальність перекладали на інших людей. Ми казали, це наша влада змушує нас так жити. Коли я переглянув своє життя, я побачив багато моментів в своєму житті, де мені також приходилося говорити або робити неправду. Я знаю, коли кожен із вас відверто і щиро загляне в своє серце, в своє життя прожите, ви згадаєте багато моментів свого життя, де вам приходилось говорити або робити, або писати неправду. Неправда. Це є великий гріх перед Богом. І Давид каже, якби я бачив беззаконня, а всяка неправда – це є беззаконня. Каже, якби я бачив беззаконня в своєму серці, Бог мене не почув би. Але Він мене почув. Чому? Тому що беззаконня в моєму серці немає. Воно є чисте. Воно є чисте. І сьогодні рано, здається, Павло проповідував, він говорив про те, про Божу славу, що Бог хоче свою славу являти. І Він хоче свою славу являти, але найбільша слава, ми кажемо, найбільша слава Божа – це коли кається грішник. Найбільша слава Божа, вона починається з нас. Найбільша слава Божа – це не зупинення війни. Найбільша слава Божа – це тоді, коли грішник, тоді, коли я і ви, ми навертаємося від нашої грішної дороги. Ми навертаємося від того, як ми жили, як ми поступали. Чи можу я на всьому, що я маю, на всьому, що ми кажемо, заробили наші руки, або що нам дав Бог, щиро і відверто написати «правда»? Чи можу я на своєму домі написати «правда», і хай всі дивляться, що він по правді куплений, построєний? Чи можу я на своєму автомобілі написати слово «правда», і хай всі дивляться і знають? Чи, можливо, в деякій мірі моя рука не підніметься це написати і сказати? Я розумію, що нам в цьому потрібно покаятися. І тоді, як написано, нехай мужі на кожному місці піднімають чисті руки, без гніву, без сумніву. Тоді Бог почує. Тоді оця молитва, вона буде дійсно досягнута небес. Вона буде дійсно досягнута Богом. Звичайно, це не зовсім те, про що я готувався сьогодні говорити перед нашою молитвою. Але чомусь, слухаючи ці проповіді, я не міг цього не сказати в першу чергу ще раз собі і для кожного із вас. Я бажаю прочитати Євангеліє від Івана, 12 розділ з першого вірша. Ісус же за 6 день до Пасхи прибув до Віфанії, де жив Лазар, що його воскресив Ісус із мертвих. І для Ісуса вечерю там справили. А Марта прислуговувала, був же і Лазар, один із тих, що до столу з ним сіли. А Марія взяла літру мира з найдорожчого нарду пахучого і намастила Ісусові ноги, і волоссям своїм йому ноги обтерла, і пахощі мира наповнили дім.
І говорить один з його учнів, Іуда Іскаріотський, що мав його видати: чому мира оцього за 300 динаріїв не продати, та й не роздано вбогим? А це він сказав не тому, що про вбогих журився, а тому, що був злодій. Він мав скриньку на гроші і крав те, що вкидали. І промовив Ісус: позостав її ти. Це вона на день похорону заховала мені. Бо вбогих ви маєте завжди з собою, а мене не постійно ви маєте. А натовп великий юдеїв, довідавшись, що Ісус там, та й поприходили не за Ісуса самого, але щоб побачити й Лазаря, що його воскресив він із мертвих. Історія життя Ісуса Христа за 6 день до Пасхи. Ісус прийшов в дім, де його ждали. І він мав гарний час вечері і спілкування. Були люди, які перебували в єднанні з Ісусом. Їм було добре. Був там Лазар, були його сестри. Була Марія, була Марта, яка прислуговувала при столі. І в цю приємну атмосферу спілкування приходить Марія. Вона достає пляшку з дорогим нардовим миром, розбиває її і намащує ним Ісусові ноги. І в домі починає дуже приємно пахнути, і всі це відчувають. І піднімається один із учнів Ісуса Христа і каже, чому це миро не продали? І гроші не роздали убогим. Ісус йому каже, залиш її. Убогі біля вас завжди, а я не завжди є з вами. І сталося так, що багато людей почули, що Ісус там є. І вони туди прийшли. Не тільки із-за Ісуса, але для того, щоб подивитися і на Лазаря, бо він недавно воскрес. Коли я сьогодні читав цю історію, Я для себе взяв декілька уроків. Є моменти в нашому житті, коли Ісус каже: все залиште, все залиште, побудьте просто зі мною. Побудьте просто зі мною. Він каже, залиште вбогих, залиште вбогих, вони є завжди. І про них треба піклуватися, залиште їх. Побудьте зі мною. Залиште цей поступок, який зробила ця жінка. Залиште його. Побудьте просто зі мною. Побудьте зі мною. Ви знаєте, що таке побути просто з людиною? Я думаю, кожен із вас це переживав. Кожен із вас це переживав. Коли ти приходиш після роботи замучений, сідаєш вечеряти, приходить твоя дитина і сідає біля тебе разом. Ти кажеш, ти хочеш поїсти? Вона каже, ні. Може, ти хочеш пити? Ні. Може, ти мене хочеш щось спитатися? Ні. І вона просто бере свою ногу, тобі на ногу ложить. Вона просто хоче посидіти в тебе на руках. Їй не треба їсти, їй не треба пити, їй нічого не цікавить. Вона просто хоче побути з тобою. Можливо, батьки, чоловіки це більше переживали, ніж жінки, тому що жінки завжди з дітьми. А от чоловіки це частіше переживають, коли приходить дитина і просто хоче побути з батьком. І від неї, дитині від батька абсолютно нічого не треба, вона просто хоче побути в його присутності. Ісус каже, залиште, залиште все, залиште все, побудьте просто зі мною. І коли я думаю, Він каже, залиште вбогих, вони є вас завжди. Я думаю, Ісус каже, залиште все. В тебе завтра буде робота. І ти будеш думати, як заробити і що ти будеш працювати. Залиш це. Побудь сьогодні просто зі мною. В тебе завтра буде багато проблем. В тебе завтра діти підуть в школу, ти будеш думати, як з ними робити уроки. Залиш це, побудь зараз просто зі мною. В тебе завтра буде куча проблем, куча невирішених питань, платіжки, якісь долги, якісь борги, якісь проблеми, якісь хвороби, якісь трудності, переживання, що купити, що зготовити, що вдітися, як написати контрольну роботу.
Куди піти, куди поїхати? Залиште це все. Це все є з вами завжди. Це все є з вами завжди. Він каже, а я не завжди є з вами отак. Тобто за цією всією суєтою ви не завжди можете побути в єднанні зі мною. Ось зараз, ось зараз. Ви виділили деякий час. Ви виділили 2 години. Ви зібралися в моє ім'я. І сьогодні було зачитано, де двоє чи троє зібрані в ім'я моє, там я є посеред вас. Ми віримо в це? Віримо в це. Він каже, я є з вами. Я хочу з вами побути. Я просто хочу з вами побути. Залиште все. Він каже, в Богі, каже, з вами завжди. І так само ці ваші проблеми, вони з вами є завжди. Ви завтра до них вернетеся. І ви будете вирішувати ці питання. Залиште, побудьте просто зі мною. Прийдіть до мене не тому, що вас щось цікавить. Ці люди, він каже, прийшло багато людей з Юдеї, поприходило, і вони прийшли не до Ісуса. Вони знаєте, чому прийшли? Вони прийшли, щоб почути свідчення Лазаря. Тому що людина 3 дня була мертва. Можливо, він десь був в потойбічному світі, можливо, він щось бачив, він зараз гарне свідчення розкаже. Прийшли люди, які хотіли на Лазаря подивитися, а не прийшли до Ісуса. Він каже, тут є я, побудьте зі мною. Можливо, ви прийшли, щоб проповідь почути. Можливо, хтось прийшов свідчення почути, а можливо, хтось прийшов того, що всі йшли і треба прийти. Ти прийшов сюди. Тут є Ісус. Побудь з Ним. Залиш Лазаря. Залиш це свідчення, яке Він може тобі сказати. Побудь в єднанні з Ісусом Христом. Побудь там, де є хороша, гарна атмосфера, де є вечеря, де Ісус хоче з тобою вечеряти, де пахощі наповнюють дім. Побудь там з Ісусом Христом. Я хотів би, щоб ми зараз, перше ніж будемо йти до молитви заключення, де ми будемо молитися за наші нужди, за наші прохання, ми побули з Ісусом Христом ще в одній молитві. Ми кажемо, в нас сьогодні день посту і молитви. Давайте піднімемося на наші ноги і побудемо з Ним ще в одній молитві. Можливо, подякуємо Богові за те, що ми маємо хліб насушний, так як ми співали перед цим в цій пісні. Отець наш Небесний, ми дякуємо Тебе, Боже, за те, що Ти є з нами, Ісус Христос.